Щось дивне коїться у цій країні. Колишній міністр Клименко записує відео звернення до українців, а колишній віце-прем'єр-регіонал Вілкул йде в мери Дніпропетровська. Олігарх-сепаратист Ахметов добудовує київський ЦУМ, а майданівська коаліція разом з колишніми регіоналами голосує за узурпацію влади президентом. Навіщо ж була та революція? Навіщо майже 8000 українців загинули на сході? Невже це все заради того, щоб просто змінити ім'я людини, яка буде продовжувати плювати на закони і конституцію? І заради того, щоб посіпаки цієї людини ставали мільйонерами на крові? Наша наступна історія про одного з таких парламентського куратора вітчизняної оборонки від блоку Петра Порошенка. Просто подивіться, які він приховує статки, поки солдати воюють на сході без їжі та обмундирування.
Увага, увага! Зараз вас розчулять до сліз.
А от скажіть, десь відпочивали цього року? Вдалося?
Поки що ні.
Куди хочете?
Хочу в Крим.
Крим?
Український Крим.
Ви перейнялися цим виступом і вже гадаєте, як скинутися на квиточок до моря. Радимо не поспішати. У декларації народного обранця Івана Вінника зазначені 500 тисяч гривень, а також елітна автівка за 800 тисяч. Проте віднедавна цікаво не те, що є в декларації, а чого там немає. У пана Вінника ані збережень, ані будинку, ані навіть квартири. Народний депутат безхатько. Або ж це зухвала брехня. За новим законом про запобігання корупції кожен депутат повинен щорічно надавати повну інформацію про своє майно та гроші, аж до внесків у статутні капітали. За спроби обдурити виборців покарання – 10 років заборони займати посади в держорганах і навіть 2 роки тюрми. Тож на море у Крим чи у буцигарню шукаємо таємне майно та приховану правду. Один із найдорожчих будинків на Оболонській набережній столиці. За квартири тут правлять мільйони. Про таке віп-житло депутат Вінник, судячи з офіційної інформації, може тільки мріяти.
Винник.
Давно он тут уже не живет. Вернее, он тут и не жил, мы у него квартиру купили год назад с лишним.
Год назад с лишним, да? А как найти его, не знаете?
Народный депутат. Там ищите. Зам главы комитета Верховной Рады по обороне.
За цими дверима, судячи з реєстру нерухомості, чотирикімнатна квартира. І вона справді може коштувати 500 тисяч, але не гривень, а доларів. Напевно, 10 мільйонів гривень – дріб'язок для нашого героя. Інакше він не забув би вказати ці гроші у документі, що подавав до ради.
Іван Вінник – депутат-новачок і одразу секретар комітету з питань нацбезпеки і оборони. На вкрай важливу в умовах війни посаду він потрапив із Нової Каховки. Там запам'ятався гучними скандалами із підкупом виборців
От Ивана Винника.
та звинуваченнями у фінансових махінаціях із майном заводу.
Деньги народу отдай, ворюга! Ганьба! Ганьба! Ганьба, Ваня!
Від обдурених працівників майбутній очільник української оборонки довго ховався на цій затишній вулиці у селі Крюківщина під Києвом. Ось його приватний будинок, але ми вдруге спізнилися.
Иван Юльевич.
Вінник виїхав, але не зник з очей пильних сусідів.
А где Винник теперь живет, вы не знаете, да?
Да, они дом Вита Почтовая построили.
Это же рядышком.
Депутата-спритника наздогнати непросто, але, на щастя, Віта Поштова всього за 5 кілометрів від Києва. Розкішний район під промовистою назвою Денді. Нашому Денді приписували навіть магазини брендового одягу з Італії та мережу піцерій. Звісно, ми навіть не сподівалися знайти цього у декларації. А жити він має ось у цьому суперкотеджі площею 500 метрів. На території також будинок для охорони, гараж і власний спа-комплекс. А ось так виглядає палац із середини. Подивіться на дизайнерський ремонт, скрізь найдорожчі італійські меблі та головна розкіш – мармурові сходи. У скільки ж заробітних плат усе це добро обійшлося нардепу, достеменно невідомо. Але ще півроку тому котедж продавався більш ніж за $1 мільйон. Сьогодні тут господарює новий мешканець. Зрозуміло, на камеру він не захотів відкривати секрети впливового Вінника.
Так скажите, значит, вы дом именно купили?
Да, да, да.
Рассчитались со Жмайло наличными деньгами?
Це не зовсім правда. У відкритому реєстрі нерухомості Мін'юсту ми бачимо, що депутатський котедж разом із землею 20 червня поточного року не продали, а обміняли на квартиру. Чому цей чоловік бреше і які депутатські таємниці приховує? Цікаво й інше. Попереднім власником було записано Віру Олександрівну Жмайло, це теща Івана Вінника. Їй, у свою чергу, це майно дісталося за актом дарування у 2012-му. Хто дарував, не написано. Проте журналісти з «Батьківщини» Вінника довідалися, що нинішній депутат кілька років тому нібито оформив фіктивне розлучення і переписав на вже колишню родину всі свої статки та нерухомість. Наскільки поширений серед депутатів прийом Вінника? Давайте спитаємо у його колег, як же краще ховати скарби, хто і як приховує мільйони.
Як краще приховувати свої статки? Переписувати на родичів, можливо, заводити на офшори?
У вашому питанні вже є відповідь.
Майнові питання беруть нардепів за живе.
Пологи три літаки.
На жаль, <laughs> нема ні літаків, ні яхт. Я б не проти.
Хтось навіть погрожує.
А чого ви мене знімаєте?
А чому ні?
Ну, я не хочу цього, наприклад.
Ви народний депутат, ви на роботі.
Так.
За брехню у деклараціях державних ділків будуть садити за ґрати, коли правоохоронці почнуть виконувати новий закон.
Конфісковувати все майно, яке посадовець не може пояснити, включно з майном, яке записано на пов'язаних осіб, на друзів, на водіїв. І взагалі визнали сам факт такого майна чи грошей незаконним збагаченням.
Про незаконне збагачення Івана Вінника чуток хоч греблю гати. Задати йому всі питання ми хочемо особисто, тож нова адреса, яку, звісно, не знайти в його декларації. Новобудова у Києві, верхні поверхи. Це, мабуть, найліпша двоповерхова квартира у комплексі.
А что там квартира большая, а?
Два этажа, 15-16.
Господарі бувають рідко, каже консьєрж.
X52 выходил уже?
Они как купили квартиру, это поменялись, но они редко очень приходят то за квитанциями.
У журналі вона швидко знаходить власників і підтверджує наші припущення.
Ковалев Сергей.
Ковалев Сергей.
Вот 52-я у нас сейчас.
А вот еще Жмайло.
Жмайлов это Вера.
Віру Жмайло, матір дружини Вінника, якій дістався елітний котедж, ви вже знаєте. Сергій Ковальов – нове прізвище, персонаж іще цікавіший. Кажуть, він особистий водій і вже офіційно екс-директор кількох скандальних фірм депутата.
Ага, снимает, да.
Проверяем версию о том, вы являетесь одним из тех людей, на кого депутат Винник может оформлять, переписывать, и кому он может доверять свое имущество.
Ну, у меня вообще ничего вообще нет.
Угу.
Ну, это в прошлом все.
У минулому Ковальов із шефом волів би залишити цілу низку карних справ і судових рішень. За ними у Івана Вінника навіть вилучали закордонний паспорт, аби не втік від правосуддя за кордон. Що ж до Сергія Ковальова, серед іншого він керував фірмою «Каховка Буд», засновану Вінником і яка прокрутила нахабну земельну аферу. Місяць тому подробиці оборудки фірми народного депутата детально розписали в рішенні Вищого господарського суду України. Якщо стисло, 8 ділянок землі були фактично вкрадені.
То есть искать надо, наверное, глубже в офшорах.
Ну, если честно, я вообще не разбираюсь, что.
Офшоры?
Да.
А Винник разбирается?
Не знаю. Я вообще не понимаю, что это такое.
Гадаємо, що із офшорами депутат на «ти». Принаймні землю вивели саме на офшорні компанії «Амакуза» і «Ніалант Лімітед», які вважають підконтрольними секретарю парламентського комітету з оборони.
Пришлось как бы концы немножко подрубить.
У меня ничего нет.
Угу. То есть единственное, история, бедный человек.
Бедный человек. Да.
Схоже, вміння нарікати водій добре перейняв у свого втаємниченого шефа.
Хочу в Крым.
Цей коментар ми випадково записали ще 31 серпня. За 2 тижні знайшли докази того, що депутат Іван Вінник приховує багато цікавих подробиць свого фінансового життя. Не змогли ми знайти лише самого Вінника. Сесійний тиждень народний обранець прогуляв повністю. А на тижні роботи у комітетах побачити його в комітетах жодного разу не пощастило. Прес-секретарі та помічники не допомогли. Сам він просто ігнорував дзвінки і не відповідав на смс, бо точно знав, про що ми спитаємо. Це остаточно підтверджує, що йому є що приховувати. Тож кому у вкрай важкий для країни час доручили опікуватися національною безпекою і обороною?